Якщо сьогодні пройтися затишною вуличкою Балтицька в районі Єліткова, Гданськ, важко повірити, що понад 100 років тому тут вирувало життя зовсім іншого ритму. Замість туристів, заможних відпочивальників, тут жили і працювали рибалки та їхні родини. Наприкінці XIX століття Єліткове було невеличким селом. Рибалки щодня виходили в море, а їхні хатини, скромні, слугували не лише домом, а й місцем, де лагодили сіти, сушили рибу, зберігали човнове спорядження. Саме тоді, у 1884 році, з'явився один з найстаріших будинків на Балтицька. Сьогодні його можна впізнати за характерним фасадом і відчуттям старовини, що ще тримається попри роки та бурі. Вулиця Балтійська носила в ті часи іншу назву – Дорфштрассе, тобто сільська, і назва пасувала, а вже довкола стояли лише хатини і господарські будівлі. Після Другої світової війни, коли Єлітково увійшло до складу Гданська, вулицю перейменували на Балтицька, підкресливши її близькість до моря. Цікаво, що не всі хатини були лише житловими. В одному з будинків діяла кав'ярня, вона мала назву кафе «Мейерсблік». Місцевість ще не була туристичною, але вже тоді сюди приїжджали мешканці Гданська відпочити на піщаному пляжу. А що може бути кращим за каву з видом на море? Тільки риба, я думаю, поїдання риби. В наш час старі рибацькі будинки стали справжніми пам'ятками історії. Найстаріший з них в 1884 році пережив понад століття, але в 2023 році його спіткала трагедія, пожежа серйозно пошкодила дах і частину інтер'єру. Проте місто вирішило не допустити зникнення цих унікальних свідків минулого. У найближчі роки, тобто 2027-2029, планується реставрація чотирьох рибацьких хат на Балтицька. І відновлені будівлі вже не будуть просто житлом, там відкриються невеличкі кав'ярні, майстерні чи культурні простори. Сьогодні, прогулюючись вулицею Балтійською, можна відчути подих старого Єліткова. Тут ніби спіткаються два світи. З одного боку сучасний Гданськ з його великими домами, готелами, курортними вілами, а з іншого – скромні хатини, які понад 100 років тому будували прості рибалки. Ці будинки нагадують, що Гданськ